Як відомо, де-факто вже не існує. Люди звільняються, документи часто зникають.
Хитрецов сколько хотите, но то, что без реестра хитрецы имели большую возможность, это я вам гарантирую, потому что бумажку сделал, потом бумажку сжег, и доказать ничего нельзя. А сегодня остаются следы в электронном виде, которые нельзя стереть.
Словом, аби не залишитися без квартири, одні фахівці радять людям внести свою нерухомість у новий реєстр, інші, навпаки, заспокоюють.
Вони можуть спокійно спати і надалі. Єдине, що закон вимагає, що коли вони, наприклад, два-три місяці назад продали це майно, то тоді потрібно буде знову ж таки внесеться інформація безболісно, без різних черг.
Щоправда, поки без черг не виходить. Ситуація має змінитися після того, як функції Б Т І почнуть виконувати ще й майже сім тисяч нотаріусів. Але вже зараз, якщо ви збудували будинок, продаєте квартиру або
Ну все, да.